Останні цифри шістсот вісім і змив з поверхні стільця номер два, який поміщені конверт, е, останні цифри шістсот сім. Змив з поверхні сидіння лавки посередині ближче до правої сторони. Змив з поверхні сидіння лавки номер один.
Чуєте?
Це ваше, ви ж доводите винуватість. Це ваші докази.
Ми докази, які ми мали подати для доведення винуватості, ми подали.
Ну, все.
Далі йдуть докази захисту.
Ні, це не мої докази, це ваші докази.
Так ви заявили клопотання про дослідження, не я.
Ну.
Мені все зрозуміло.
Пане прокурор, я заявлю зараз клопотання взагалі досліджувати все.
Вони просто неможливо, неможливо все
Все правильно.
виходячи з того, що е, на, на, на сьогодні е, сторона е, обвинувачення, то е, поки що є це докази сторони обвинувачення. Виходимо з того, пропонуємо, е, якщо е, прокурору потрібна допомога, будь ласка, визначайтеся. Якщо ні, починаємо е, з по пунктах. Ми маємо відкрити, поки що йде процедура відкрити м, пакет, перевірити оці, скажімо.
Перемотаний ниткою. Перепрошую, двадцять четверте, напевно, нуль сьоме мало бути.
Включений. І я хотів би зайти в деякі певні додатки, які не відображаються в протоколі негласних слідчих дій. Тобто немає можливості, є можливість передивитися певні речі тільки суто з телефона, а не з якогось іншого додатку, який був зазначений в протоколі. Тобто мені потрібно, щоб він був увімкнений, і, і я хотів би зайти в деякі додатки з нього.
Обвинувачення зараз стверджує, що це первинна упаковка. Тобто тоді як отримувалася інформація з телефону?
Це той самий телефон експертами не досліджувався. Телефон досліджувався в межах ен ес ер де. Протокол ен ес ер де ми досліджували.
Ну.
Він був упакований в той самий пакет, тільки на ньому була приклеєна інша бирка.
Тобто ви його не активували на світ?
Отже, ця бір...
Він не був активований, з нього нічого.
З нього прокачувалася інформація дистанційно. Не без, ну, якби він не включ, він не включався, щоб включатися в зміні в користування.
Я перепрошую, є ж матеріал справи протоколу двадцять шостого нуль сьомого, де був саме його включали, де показували, які в мене є додатки на телефоні, саме меню телефону було.
Ну, значить, був ще огляд. Ну, про огляд ми не досліджували, ми досліджували тільки матеріали ен ес ер де. Можливо, такий огляд і був, але ми його не досліджували.
Захист, це двадцять перший пункт чи ні? Так. Вже так.
Давайте уточнимо, оскільки можливо виникати питання, далі буде якісь певні з ними, якщо буде клопотання, проводити дослідження, чи, чи вони вже, ну,